Всім привіт! У зв'язку з новими оновленнями по даній грі сталася аварія. І то прям велика-великих, великих масштабів. То, що поміняли головну заставку гри, то не проблема. І назва гри теж невелика біда. А от зі збереженнями сталася аварія. Прям не лишилося ні одного. Аж ніякого. Так що навіть не знаю, як вам то сказати. Сказав, як є. Збоку горять зразу підсказки, що робити в тих випадках, якщо ви не бачите своїх збережень. Але ці підсказки ніфіга не дійсні. І навіть перехід на їхній Discord так само ніякого вирішення не приніс проблеми. Так що таке, сьогодні вийде остання серія. Правда, сама довша, ну і сама прибуткова. Тому був би радий, якби ви написали хоча б пару слів, чи потрібно починати новий сезон. Ясно, що ми початки вже бачили, що і як відбувається, але може і гра потерпіла змін. Ну там таке. Подивимось. Зробимо легонький перерив. Якщо хочете бачити ще раз проходження, бо ми до великої техніки так і не дійшли. Хоча в цій серії гроші заробили ого. Ми би, по ідеї, хватило би нам на все. Ну, буду радий за ваші відповіді, що робимо далі з цією грою. Ну тоді зустрінемось уже в наступних іграх, в наступних серіях. Па-па!